Особливості вуличних дверей сегменту Defender, модель 555, Матрікс. Короб складається з двох частин, між ними встановлена технологія терморозриву, яка запобігає промерзанню та утворенню конденсату в холодну пору року. Має три петлі та двослойне високоякісне покриття. Цинковий ґрунт та високоякісна порошкова фарба надійно захищають метал від корозії. Короб має утеплення з мінеральної вати та комплектується порогом з нержавіючої сталі. Полотно зроблено з металу 1,5 мм і також має двослойне високоякісне покриття. Цинковий ґрунт та якісна порошкова фарба надійно захищає двері від атмосферних впливів. Полотно має утеплення пінополістиролом та мінеральною ватою, що забезпечує високе теплозбереження. Має енергоефективний двокамерний склопакет з внутрішньої сторони вологостійкий МДФ та два контури ущільнення. Комплектується надійними замками турецького виробника Калі та стильною чорною фурнітурою Vortex. Двері укомплектовані регулятором притвору. Це сегмент розроблений для вуличного використання та має найкраще співвідношення ціни та якості.